Сьогодні в Україні державне свято – День Конституції. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на ранковому засіданні Верховна Рада України прийняла нову Конституцію. Депутати працювали над проектом, залишавшись у сесійній залі всю ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме червня. Парламентарії врахували зауваження президента України, а також підтримали всі спірні статті проекту. Цей день відзначили і в Коломиї. В Народному домі відбулися урочистості та святковий концерт.
восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року між гілками влади був підписаний конституційний договір, на підставі якого мала бути розроблена Конституція. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році була створена спеціальна парламентська комісія під керівництвом депутата Михайла Сироти. двадцять сьомого червня почався розгляд запропонованого документу у Верховній Раді. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого Верховна Рада України прийняла нову Конституцію нашої держави, першу Конституцію незалежної України. Депутати працювали над проектом, залишаючись у сесійній залі всю ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме червня. Парламентарі врахували зауваження президента України, а також підтримали всі спірні статті проекту про державні символи в Україні, про державну українську мову, про право приватної власності в Україні. Прийняття Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність. Прийняття Конституції було найважливішим кроком у забезпеченні прав людини і громадянина, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Дана Конституція діє і сьогодні. Відповідно до Конституції, день прийняття основного закону є державним святом, Днем Конституції України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада України, висловлюючи суверенну волю громадян нашої держави і спираючись на багатовікову історію українського державотворення, на світовий досвід прийняла цей основний закон України. Спроби прийняти Конституцію в Україні робилися з перших років проголошення незалежності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках під керівництвом президента Леоніда Кравчука був напрацьований перший проект основного закону, проте він так і не був прийнятий. Відповідно до Конституції, день прийняття основного закону двадцять восьмого червня є державним святом, Днем Конституції України. восьмого грудня дві тисячі четвертого року український парламент розпочав так звану конституційну реформу, прийнявши зміни в основний закон. Новий документ набрав чинності з першого січня дві тисячі шостого року.